Молитва перед Сном. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Господи, дякую Тобі за цей день і за все, що Ти послав разом з ним. Добрі і в погані дні. Ти моя непорушна скеля, і я дуже вдячний тобі. Будь ласка, прости мені все, що я зробив свідомо і несвідомо, і чим образив тебе або твоїх людей, мій єдине бажання догоджати тобі і служити тобі. Я ходжу в твоїй присутності, і прошу допоможи мені занурюватися в тебе все глибше і слідувати за тобою все ближче. Поки не сообразуюсь з Христом. Я також прощаю і відпускаю всіх, хто образив мене сьогодні, я благословляю їх самих, їх роботу, їх сім'ю і найголовніший шлях з Тобою, Господи. Будь ласка, очисти моє серце від всього, що не подобається Тобі, бо я кажу правду і сповідую гріхи мої перед Тобою. Твоє Слово каже, що Твоєму коханому, Ти даєш відпочинок, Господи, і я прошу зараз дати мені цієї ночі відпочинок і спокійний сон. Дух Святий, будь ласка, заспокой моє серце, бо я довіряю тобі і допоможи мені заспокоїти мій розум. Я прошу тебе укласти моє тіло в ідеальну позицію, щоб приготуватися. До сну. Я прошу тебе, Господи, покривати, охороняти і захищати мої сни вночі, щоб вони були тільки від Тебе. Сатана, я пов'язую Тебе в ім'я Ісуса, у своїх мріях і снах моїх домочадців. Ми належимо Господу Ісусу, і я закликаю кров Ісуса зараз на нас. Будь дух, що не належить Всевишньому Богу. І наказую тобі залишити мій будинок зараз же в Ісуса, це дім молитви, дім поклоніння, будинок, що належить дітям Божим. Дух Святий і Небесне Воїнство. Я запрошую вас до нас, щоб бути з нами і видалити все, що не від Бога. Будь ласка, служіть нам і захищайте нас на всіх наших шляхах цієї ночі. Коли я відпочиваю, Господи, дай мені ідеї, покажи мені твої плани і відкрий для мого серця все, що мені потрібно знати. Я віддаю тобі себе, як приготований посуд, і бажаю слідувати Твоїй досконалої волі. Будь-якій області, де я несвідомо неслухняний Тобі, Господи, будь ласка, працюй з моїм серцем і очищай мене. Я готовий прийняти твою волю у всьому, щоб не пропустити твої плани і цілі для мого життя. Господи, ти дивижний Бог, і служіння тобі це коштовність. Я дякую тобі за моє забезпечення, моє зцілення, моє спасіння і за те, що ти зробив мене своїм. Ти робиш великі речі для мене. І я незалежно від обставин буду радіти. В ім'я Ісуса я молюся про Це, во ім'я і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я і сина і Святого Духа Амінь. ім'я ім'яця і Сина, і Святого Духа Амінь.